Друзі, чи чули ви останнім часом термін «глобальний лідер думок»? Це людина, яка має вплив у всьому світі та привертає увагу. Насправді, у Біблії є такий персонаж – цар Соломон із Ізраїлю. Його мудрість, багатство та вплив були настільки великими, що царі з далеких країн приїжджали, щоб зустрітися з ним особисто, 1 Царів 10. Але людей приваблювали не його гроші чи військова сила, а мудрість, дарована йому Богом. Біблійна мудрість – це не просто розум, а здатність бачити суть життя і приймати правильні рішення. Люди приходили до Соломона, щоб навчитися цієї мудрості. Світ, у якому ми живемо сьогодні, подібний. Справжній вплив походить не від грошей чи влади, а від глибоких роздумів, щирого життя та унікальних цінностей. Але найважливіше – джерело такої мудрості та сили – Бог. Великість Соломона була можливою завдяки Божому дару. Друзі, є хтось більший за Соломона – Ісус Христос. Мудрість Соломона мала свої межі, обмежені часом і обставинами, але мудрість і любов Ісуса вічні і відповідають потребам усіх людей. Ісус – не просто цар однієї нації, Він – Спаситель усього людства. Він помер на хресті і воскрес, повністю вирішивши проблему гріха та смерті. Якщо люди долали великі відстані, щоб зустрітися з Соломоном, то тепер кожен може прийти до Ісуса і отримати слова життя. Чи відчуваєте ви себе загубленими або шукаєте справжній сенс і задоволення в житті? Якщо так, я запрошую вас зустрітися з Ісусом. У ньому ми знаходимо мир і впевненість, яких не може дати світ. Справжній глобальний лідер – це не той, хто збирає послідовників славою чи багатством, а Ісус, який приймає всіх з любов'ю та жертовністю. Ідучи з Ісусом, ви можете прожити життя, яке змінює світ. Нехай це послання пробудить у вашому серці маленьке запитання: заради чого я живу? Чи зустрічаюся я з Ісусом, джерелом справжньої мудрості? Ісус запрошує вас прямо зараз. У момент, коли ви повірите в Нього і приймете Його, ваше життя почнеться заново.